Привіт, діти! Давайте пригадаємо, з яким числом ми ознайомились на попередньому уроці. Так, з числом нуль. Давайте прочитаємо числа від нуля до десяти. Повторюйте за нами. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер навпаки, від десяти до нуля. Давайте назвемо разом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. А чи знаєте ви, діти, на якому місці стоїть цифра нуль у числовому ряді? Так, на першому місці. А на що схожий нуль? Нуль – ніщо, ніскільки, нуль. Нулик круглий, мов земля. Всі рахують від нуля. Цифра, наче буква О. Це нуль або ніщо. Висновок. Один – це один предмет, а нуль – ніскільки. Нуль утворюється шляхом віднімання числа самого від себе. Наприклад, сім відняти сім дорівнює нуль. вісім відняти вісім дорівнює нуль. дев'ять відняти дев'ять дорівнює нуль. Давайте допоможемо хлопчику порахувати. У нас є дві коробки. Скільки олівців у першій коробці? Рахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки в другій? Так, нуль. Скільки в обох разом? Запишемо приклад. чотири додати нуль дорівнює чотири. Ми молодці, правильно порахували. Якщо до нуля додати число або до числа додати нуль, то одержимо те саме число.
Скільки олівців було в першій коробці спочатку? Чотири. Заберемо другу коробку. Скільки ми забрали? Нуль. Скільки залишилося? Чотири. Запишемо приклад. Чотири відняти нуль дорівнює чотири. Якщо від числа відняти нуль, то залишається те ж саме число. Які ми молодці! Ми вивчили багато нового. До побачення, друзі! До нових зустрічей!